Німецька мова українською дуже важливо. Всі ми знаємо ось таке слово. Стрес. У нас тут стреса нема. Якщо у вас є зараз стрес, дихніть, видихніть, дихніть, видихніть. Це не інтеграційні курси, де треба сидіти ось так, щось розуміти німецьку, німецьку <laughs> вчити. Це курси, частні курси. Ми теж в Німеччині, але у нас частні інтеграційні курси. Безкоштовно на YouTube і без стресу. Стрес, якщо у вас кортизол, виділяється гормон стресу в мозок, то навчання буде ноль. Тобто толку від такого навчання нема. Тому зараз розслабтеся. Ми вивчаємо тут німецьку мову українською без минулі відео. Вже є всього шість відео на тему Perfekt. Повна тема Perfekt є в мене на сторінці. Сьогодні ми робимо Perfekt Teil два. Also, Teil два, друга частина, більш складні приклади. Lesen. Ми знаємо, що я кажу. Я читав книгу. Ich habe, habe буде на другій позиції. Ich habe ein Buch gelesen. Ich habe ein Buch gelesen. Напишемо ще ти, du hast, du hast ein Buch gelesen. Ти читав книгу. У нас gelesen, gelesen абсолютно однаково в будь-якій формі, тому ми кажемо ich habe, du hast. Ich habe, du hast. Хтось запитає, звідки це gelesen з'явилося, чому не gelest, або gelast, або gelust. На питання warum я вам відповім по-німецьки darum, або по-нашому по-одеськи потому что. Ці правила треба просто вивчити. Можете подивитися в моїх книжках, послання знизу під відео, є це правило, звідки з'явилося gelesen. Ці слова є спеціальний список слів, їх треба просто вивчити. Тут немає ніякого сенсу. Просто gelesen вивчіть один раз. Інші приклади в нас є ще, наприклад, schreiben. І так. Schreiben, наприклад, ich habe, ich habe eine E-Mail geschrieben. Ich habe eine E-Mail geschrieben. Я написав імейла. Хтось скаже, нас же schreiben і і, чому тут і е так само? Це в нас Starke Verben. Це сильні дієслова. Ух, вони такі сильні, що мені аж жарко стало. Це в нас сильні дієслова, де повністю нова форма. Це в простих дієсловах можна вивчити ще минулу форму. Тут всі ці форми минулого часу lesen, gelesen, schreiben, geschrieben треба вивчити. В цьому відео ми ще декілька форм таких розглянемо з вами. І так, давайте, давайте розглядати. Наприклад, sehen. Бачити. Я бачу якогось чувачка. Ich. Давайте Петера. Ich sehe Peter. Завжди вчимо минулий час, теперішній разом. Ich sehe Peter, я бачу Петера. Минула форма sehen в нас буде, зараз гарненько напишу вам, буде ge sehen. Gesehen. Бачив. І так, тепер я пишу ich habe, ich habe Peter, ich habe Peter gesehen. Ich habe Peter gesehen. Я бачив Петера. Давайте напишемо ти бачив Петера. Ми тут займаємося повільно, без стресу для людей, всіх, всіх мастей. І так, du hast, du hast Peter gesehen. Ти бачив Петра. Завжди дієслово. Друга позиція. Und Satzende. І кінець речення. Du hast Peter gesehen. Потім він. Er hat, er hat Peter gesehen. І давайте ще один приклад множини. Wir, яке закінчення у нас wir. Wir haben. Wir haben Peter gesehen. Wir haben Peter gesehen. Gesehen ми взяли. Йдемо далі. Наступне дієслово. І так, schlafen. Спочатку завжди пишемо нашу першу форму. Ich schlafe viel. Ich schlafe viel. Я багато сплю. Завжди вчіть спочатку однину теперішній час. Це в нас Präsens. Коли ви це вивчили, можна йти далі. Тепер schlafen, минулий час, в нас буде ge Schlafen. Geschlafen. Спав. І так, напишемо: я спав п'ять годин. Ich habe, ich habe fünf Stunden, ich habe fünf Stunden, я п'ять годин. І тепер ge, geschlafen. Ich habe fünf Stunden geschlafen. Я спав п'ять годин. Напишемо ти. Давайте я напишу тут зверху. Du hast fünf Stunden geschlafen. Geschlafen не змінюється. От один раз, як вивчили спис з листа, Liste, так і стоїть. Geschlafen, geschlafen. Ich habe, du hast. Ну і напишемо ще множину, що нам втрачать вже. Wir haben fünf Stunden geschlafen. Тепер дивіться, ця форма не змінюється. Вона в всіх, всіх, всіх частинах однина множина буде однакова. Wir haben. Також можна написати ihr habt. Просто дописую тут і sie haben. І вони всі будуть разом з цим. Wir haben fünf Stunden geschlafen. Ihr habt, ви, ihr habt fünf Stunden geschlafen. Sie, вони, sie haben fünf Stunden geschlafen. І так далі. Ще два важливих приклади. Перший приклад – це sprechen. Sprechen на А один ми вчили. І завжди починаємо з теперішнього часу. Наприклад, я розмовляю гарно німецькою. Ich spreche, ich spreche fließend, ich spreche fließend Deutsch. І так, ich spreche fließend Deutsch, я гарно розмовляю німецькою мовою. Тепер, після того, як теперішній час вивчили, ми вчимо минулий час. Це буде sprechen Gesprochen. Бачите, тут форма ще складніше. Тут я вже не кажу, тут ще й змінюється «е» на «о». Просто вивчити ці слова, подивіться мій підручник знизу, подивіться. Ось так підручники виглядають, там є ця інформація, знизу посилання на школу, там все це є. Все виняток. І так, ich spreche fließend Deutsch. Давайте скажемо, я розмовляв німецькою. У нас gesprochen вже є. Е, момент не можу змінити. І так, це буде ich habe. Ich habe Deutsch. І тепер підставляємо це слово ich habe Deutsch gesprochen. Ich habe Deutsch gesprochen. Тут важливо, деякі люди роблять помилку, зараз покажу яку. Дуже часто бачив таке на курсах, вони з англійською беруть приклад I have learned і кажуть ich habe gesprochen Deutsch. Ich habe gesprochen Deutsch, це правильно, gesprochen вірна форма. Aber Position. Position. Wo ist die Position? Ist die falsche Position. Тут позиція неправильно. Habe друга позиція. Два дієслова не можуть стояти в німецькій мові разом. Тому gesprochen ми видаляємо звідси і буде ich habe Deutsch. В кінці речення ми пишемо gesprochen. Ich habe Deutsch gesprochen. Ось так буде правильно. Напишемо ще один приклад відразу з питанням. Знаєте, раз питання ми також вчимо на цьому курсі. Якою мовою ти розмовляв у відпустці? Welche Sprache hast du? Welche Sprache hast du im Urlaub gesprochen? Welche Sprache hast du im Urlaub gesprochen? Якою мовою ти розмовляв в відпустці? І відповідь напишемо якоюсь такою гарною фарбою. Давайте... О, дуже гарно. Ich habe Im Urlaub. Ich habe im Urlaub, habe завжди на другій позиції. Ich habe im Urlaub Deutsch gesprochen. Все, закінчили. Ich habe im Urlaub Deutsch gesprochen. Welche Sprache hast du im Urlaub gesprochen? Якою мовою ти розмовляв у відпустці? Ich habe im Urlaub Deutsch gesprochen. Gesprochen. В відпустці я розмовляв німецькою мовою. Як ви бачите, ми пройшли сьогодні дуже багато. Ми кожен раз проходимо з вами мінімум одну тему інтеграційних курсів. Зберігайте це відео, пересилайте друзям. Це буде мені додаткова мотивація знімати ще сотні, сотні, а може тисячі відосів з німецької мови. Якщо вам подобається, як я знімаю, пишіть в коментарях теми, теми, які ви хочете обговорювати. Я всі коментарі читаю, на ці теми будемо розмовляти. Заходьте на сторінку, там є дуже багато інших відосів від викладача німецької мови Ігоря Колесникова. Всім дякую.